Дидактична гра "Гаряче чи холодне". Подивіться на картинку та скажіть, вогонь – це гаряче чи холодне? Бурульки – це гаряче чи холодне? Морозиво – це гаряче чи холодне? Сонце – це гаряче чи холодне? Лід – це гаряче чи холодне? Лампочка – це гаряче чи холодне? Камін – це гаряче чи холодне? Чайник, в якому закипіла вода, він гарячий чи холодний? Сніжинка, вона гаряча чи холодна? Вода з кубиками льоду, вона гаряча чи холодна?